Але це про
Ділянка ортопедична
Давайте ми.
добросусідство, про добросусідство, розумієш?
лікарня.
Давайте ми.
Про добросусідство і безпеку.
Але давайте ми зараз ми виходимо в ефір. У нас, колеги, є потреба провести позачергове засідання з одного питання порядку денного щодо погодження надання ка ен пе Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільної клінічної лікарні інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки вулиці Мечникова, вісім. Давайте сформуємо порядок денний і дамо можливість доповісти це питання.
Угу.
Хто за порядок денний?
За.
Прошу, Микола.
Доброго дня. На розгляд комісії пропонується проект ухвали, яким пропонується надати дозвіл комунальному підприємству Львівське територіальне медичне об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня на поділ земельної ділянки на вулиці Мечникова, вісім, це є роддом. Поділ земельної ділянки пропонується здійснити на дві земельні ділянки площами нуль кома сорок шість двадцять дев'ять, в подальшому буде ж для обслуговування роддому, і орієнтовною площею нуль кома нуль сто шістдесят сім, тобто сто шістдесят сім квадратних метрів для будівництва і обслуговування модульної котельні, і ця земельна ділянка сто шістдесят сім квадратних метрів в подальшому відійде для Львівтеплоенерго. Ну, власне, суть встановлення модульної котельні для потреб роддому.
Колеги, які запитання? Пропозиції, зауваження?
А за чий кошт буде встановлено, встановлюватися?
Ну, дивіться, ну, якщо це...
Можна дайте, будь ласка.
І терміни, якщо можна.
Ну, ми не говоримо на даний момент, ще не знаємо, ну, важко мені сказати, я не володію такою інформацією, але це всього ж навсього є такий початковий етап цього, і я, ну, навряд чи ще, ще можна сказати про якийсь термін.
Тому що це перша ухвала, після того, як буде друга
Угу.
Ще навіть земля за теплоенерго не оформлена.
ухвала, ті, вони зможуть тоді е, планувати. Зараз ми можемо на наступний раз просто звернутися протокольно до теплоенерго, щоб вони дали оці відповіді на питання щодо можливості, розрахунків, яку вони котельню бачать, безпеку з сусідами, і до, е, до другої ухвали, щоб ми мали відповіді на ці всі
Безпеку.
А пологовий юридично до, належить до першого Т М О?
запитання. Вже ми передали
Вже те перше Т
ка ен пе, так.
першому, першому ТМО, першому ТМО.
М О.
Третього вже нема.
Вже нема там.
А друг не звертається.
А це не... <laughs>
Все окей, так, голосуємо.
Давайте з протокольним
Я згідний.
Отже, тому, тому
дорученням тоді.
Протокольне доручення.
давайте, да, тому давайте, е, дійсно.
Витрати якісь з бюджету на це передбачаються?
На даний момент я це в подальшому теплоенерго, але якась яка сума на це передбачена, це все теплоенерго
Чи теплоенерго буде забезпечувати?
Якщо це платить е, теплоенерго, яка нам яка сума?
надасть відповідь.
Ні, ні, це наш, це наш теплоенерго.
Бо потім ми голосуємо внески до статутних капіталів Теплоенерго.
Тому, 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 тому пропозиція.
Ну хіба так?
Е, голосуємо з, е, з протокольним дорученням е, до керівника теплоенерго надати всю інформацію щодо е, фінансування, потужності, безпеки,
Термінів.
Термінів теж.
Як це буде виглядати?
термінів і всіх, та, і всіх, всіх, е, всі детальну інформацію щодо цього
Приймаємо.
Да.
питання.
Так.
Хто за, прошу голосувати.
Так.
За.
Дякую. Дякую, колеги.
Дякуємо всім.